О 8 ранку поліцейські охорони на службових авто з'їжджаються на Вінницьке летовище. Тут сьогодні проходять змагання зі швидкісного маневрування. Вінницьку команду на змаганнях представляє Володимир Галанюк. Каже, бореться за першість вже вчетверте. Перед початком заїзду разом із напарником Сергієм тренуються. Замість фішок поставили гілки.
Такі змагання, вони підвищують ефективність служби для того, щоб ми могли швидше прибувати на спрацювання, відчували автомобіль.
Змагання зі швидкісного маневрування на автомобілях у Вінниці проходять п'ятий рік. Ініціатори – Вище професійне училище Департаменту поліції охорони. Його керівник Олександр Залізняк говорить, у такий спосіб підвищують рівень підготовки поліцейських.
Діяльність поліції охорони пов'язана із транспортними пересуваннями, і від того, як вони будуть пересуватися, наскільки вміло, наскільки швидко, залежить і ефективність роботи підрозділів поліції охорони.
Проїхати між фішками змійкою, по колії, не зачепивши бруски, заїхати у гараж переднім та заднім ходом та припаркуватись. Такі завдання на смузі перешкод. Виконати їх потрібно не лише швидко, а й правильно, розповідає головний суддя змагань Юрій Ковбаса. Додає, за кожну помилку учасників штрафують.
За період подолання перешкод повинні проїхати її без помилок. Тобто любе зміщення, зачеплення фігур, які рознесені на площадці, значить, це вже додається їм штрафні бали. Не кожен водій, ну, цивільний, навіть поліцейський, вміє вправно керувати автомобілем. Тому ми вирішили щорічно проводити дане змагання для покращення цих навичок водіння та керування службовим автомобілем.
Цього року до Вінниці на змагання з'їхались 140 учасників з 24 областей України. Євген Рижко із Києва, каже, приїхав за перемогою.
Любий поліцейський повинен добре керувати автомобілем. Тренувалися кожен день на протяжении, може, неділі. Проходили курси, тренувалися.
Чернігівець Денис Красне розповідає, на минулих змаганнях зі швидкісного маневрування був у десятці кращих.
Мотивують рости, получается, это тренироваться.
Мотивують рости, ще краще тренуватися. Завдяки цим змаганням ми не стоїмо на місці, вдосконалюємо свої навички.
Лише рік у поліції охорони працює Дмитро Согутовський, чоловік з Кіровоградської області. Каже, смуга перешкод не складна, подолав її без помилок. Втім, додає, щодня такі маневри за кермом не робить.
Це не для автомобіля. Ну, йому буде важко видержати таку нагрузку. Зношуються колодки, зношується сцеплення. Ну, дуже велика йде нагрузка на ходову частину. Краще берегти.
Змагання проходитимуть 2 дні. Завтра поліцейські їздитимуть на швидкість. Тоді і будуть відомі переможці, які отримають кубки та медалі. Наталя Колодій, Олег Смаковський. Новини на Суспільному. Вінниця.